Якщо починати говорити про захищені смартфони у районі ста баксів, то я б, ну, говорив би про doogee S сорок один Max. І саме сьогодні ми будемо його оглядати. Зараз він в мене е, приєднаний, він заряджається, але тут відразу скажу, зарядка лише десять ват, хоча і батарея шість тисяч триста міліампер на досить маленький екран у п'ять і п'ять дюймів, що дуже незвично на даний час у дві тисячі двадцять четвертому році. Тож, такий собі цікавий смартфон за сто баксів захищений на каналі Технозон Україна. І чи дійсно цікавий? Поїхали. Ми з вами на сторінці продавця. Це Aliexpress, коштує він сто три дев'яносто дев'ять, сто чотири бакси. І за сто чотири бакси ми отримуємо м, декілька цікавих функцій, а декілька я хотів би поліпшити. Але перед цим підписуйтесь на наш канал, натискаємо дзвоник, бо ми розвиваємо україномовний контент, а без цього це неможливо. І, звісно, посилання на перевіреного продавця отам у опису під цим відео. А ми поїхали далі. Ви його далі побачите у нашому огляді, коли, коли я буду його вже е, з рук знімати. Е, і побачите комплектацію, тому саме зараз ми не будемо акцентувати е, нашу увагу на те, як він виглядає, на його якісь моменти там, захисту і екрану. Ми подивимося, що заявляють, щоб потім порівняти. Це Unisoc Tiger T шістсот шість процесор до один і шість гігагерц. В нього шість гігабайт оперативної пам'яті плюс десять гігабайт можна б розширити, це буде максимально шістнадцять, двісті п'ятдесят шість гігабайт сховища, шість тисяч триста міліампер батарея, зарядка десять ват. Це дуже-дуже слабка зарядка, я вам скажу. Для того, щоб зарядити шість тисяч триста міліампер, ну, блін, ну це треба буде чекати. Тож я б не знаю, ось це такий собі момент не дуже цікавий у даному смартфоні, я б поліпшив би саме цей момент. Стоїть в нас Android тринадцять, є підтримка чотири джі, він ультранадлегкий, є камера задня Sony тринадцять мегапікселів, фронтальна вісім. Фронтальна повне гівно. Вибачте за це слово, але іншим, по-іншому я її назвати не можу, бо камери, знаєте, у такому наддешевому смартфоні, ну, я не, я не думаю, що достатньо написати Sony тринадцять мегапікселів. Я не думаю, що надпис Sony – це те, що нам потрібно для того, щоб оцінити якість, тому я е, розмістив опису під цим відео, відео посилання на оригінали фото та відео, що ми знімали, просто для тестів. Просто почали знімати, потім плюнули, сказали, це фігня якась. І от те, що там є, ви можете завантажити та перевірити власними очами. Екран в нас п'ять і п'ять дюймів ай пі ес ейч ді, ай пі ес ейч ді плюс, і це сімсот двадцять на тисячу чотириста сорок. До того ж, в нас є захист ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять ка і міл ес те де вісімсот десять ейч. Тобто він дійсно отримав сертифікацію за військовим стандартом міл ес те де вісімсот десять.
А, дуже класна річ, бо він може занурюватись у воду до півтора метра на тридцять хвилин. Е, Він мож-, він переносить над великі температури, над низькі температури, він переносить падіння з більше ніж з метру е, висоти, а, він переносить антишок, він шок переносить, ну, є, є антишок, антишейк, це е, тряска така собі, вібрація, і пил плюс е, пісок. Тобто спокійно. Ми його занурювали у воду, ми його закопували у е, сніг, і він спокійнесенько собі продовжував працювати. Тож тут от саме захисту питань зовсім нема. Е, далі вони тут пишуть дуже багато рекламної фігні. Я чесно кажу, це фігня, бо ми повинні все перевірити. До речі, вони зробили три і п'ять вихід під навушники. І це незвично <laughs> для захищеного смартфону, дуже незвично. А, ну, підемо. А тут показують дівчину якусь. Ну, я маю великий сумнів, що така дівчина буде ходити зі смартфоном за сто баксів. У цієї відкритий рот так цікаво. Я думаю, що це власниця айфону. Вона інстинктивно просто так робить. <laughs> Ну, далі в нас уже тут повна реклама. Ну, те, що є N F C, від ес сорок один його е, відмінності є у процесорі, там був Helio A двадцять два, тут Unisoc T шістсот шість, там було три плюс три пам'ять, ну, три базової, три за, за, за рахунок сховища, а тут в нас шість плюс десять. І там був Android дванадцять, Android тринадцять. Коротше, переходимо, тестуємо і робимо висновки. Ну, ось ми його подивимось поблизу. Ми його трохи ближче подивимось. Ми його трохи використовували, тому він не такий чистий, як хотілося б. Бо, знаєте, як тести, тести, ми повинні вам усе показати. Він дійсно захищений. Як каменюка, як цеглина. Ось така в нас потрійна камера позаду, є спалах. Є ось таке кріплення для ось цього ремінця, який йде у комплекті. До того ж, у нас у комплекті йде, відразу показую комплект, додаткова плівочка. Бачите, таке жовто-блакитне все. Є в нас зарядка на десять ват, п'ять вольт, два ампера. Я дуже хотів, щоб воно було не так, але я перевірив, дійсно більш десяти ват не бере. Є ось такий дріт і є в нас отака скрепка для того, щоб відкривати різні в нас отвори. Стосовно отворів, в нас є лоток для сім-карти. І цей лоток нам дозволяє встановити дві сім-карти чи одну сім-карту і, е, чи, і, один, і одну мікросім, ой, мікро-ес ді для поширення вашого сховища. Ставимо назад для того, щоб протестувати швидкість. Закриваємо.
Далі в нас є програмуєма кнопка, регулятори гучності і є кнопка блокировки. Ніякого відбитку пальців в нас немає. Сам по собі він досить цікавий і нормальний, знаєте, такий, я люблю такого розміру телефони п'ять і п'ять, коли ви можете оперувати однією рукою, ну, нормальна річ. Річ, нормальна. Далі, в нас досить плавний інтерфейс, потужності процесора для відображення інтерфейсу вистачає, і в нас по яскравості не дуже яскравий екран, тобто на максимальній яскравості ви ще все бачите, бо зазвичай в нас осліплює. Ставимо десь сімдесят відсотків для того, щоб ви могли нормально бачити. Я б додав би яскравості і змінив би зарядку. А також я хочу відмітити ще один негативний момент – це відсутність робочих інструментів, які зазвичай є. Мені потрібно зараз визначити, чи є тут підтримка української мови, бо в мене були моменти. Я зазвичай таким чином перевіряю, чи оптимізован він для рашистського ринку, чи ні. Бо бувають такі моменти, я не дуже хотів би такі телефони використовувати. Бо з'являються там додаткові встановлювання Яндекса, ну не знаю, ті, ті, хто знає, про що я кажу, ті, ті, хто знає, про що я кажу, це зазвичай там якісь там додаткові їх сервіси, тут їх начебто немає. Слава, слава Богу. Стосовно того, що в нас стоїть усередині, це в нас doogee S сорок один Max, U M S дев'яносто два тридцять платформа, шість гігабайт фізичної пам'яті, двісті п'ятдесят шість сховища на Bluetooth п'ять нуль, процесор Unisoc T шістсот шість, це Unisoc Tiger, шість ядер Cortex A п'ятдесят п'ять по один і шість гігагерц і два ядра Cortex A сімдесят п'ять по один і шість гігагерц, дванадцять нанометрів, шістдесят чотири біт. Також в нас є прискорювач Mali G п'ятдесят сім, але частота оновлення екрана тут п'ятдесят сім герц. І це для мене досить цікавий момент, не шістдесят навіть. шість тисяч триста міліампер батарея і доступу до температури нас зовсім тут ніякої немає. З приводу потужності ми бачимо в нас двісті тридцять тисяч балів. І є ще один момент. В нас мультитач – це тільки п'ять дотиків, не десять, а п'ять. Ну, теж є, як є, я повинен вам все показати. Стосовно три ді Mark, ми бачимо результати у дев'ятсот сімдесят два у Slingshot Extreme, тисяча чотириста шістдесят три Slingshot, Wildlife чотириста двадцять два і Wildlife Extreme сто дванадцять балів. Досить мало для того, щоб грати у серйозні іграшки, тому пабг ми відразу відкидаємо, будемо пробувати World of Tanks і Asphalt. А також ми тестуємо з вами мережеві можливості. Спочатку ми тестуємо п'ятигігагерцовий Wi-Fi. Зараз кладемо, щоб нічого не заважало, і отримуємо близько трьохсот мегабіт. Зазвичай триста мегабіт – це нормальні цифри для того, для такого типу процесору, для Unisoc Tiger T шістсот шість, і на вивантаження буде приблизно ті самі значення, десь приблизно триста — триста двадцять мегабіт на секунду. Чекаємо на закінчення теста, бачимо такий результат. Переходимо на два і чотири гігагерца, стартуємо той самий тест на тому самому сервері.
І це в нас шістдесят сімдесят, це досить непогано. Для два і чотири гігагерца дуже непогано. Нам набагато більше середнього результату у тридцять сорок мегабіт. шістдесят дев'ять і дев'ять на, а ну давайте, на приблизно ті самі результати. Вимикаємо Wi-Fi, стартуємо чотири джі. чотири джі в нас без плюса, це означає, що тут немає агрегації і максимально, що ми тут отримували, до двадцяти мегабіт у середині приміщення. З-, за межами приміщення десь приблизно до тридцяти мегабіт можна отримати. Але показую всю правду, як є. Іншого варіанту не буде. Ну, у нас зараз одинадцять мегабіт на завантаження і на вивантаження буде теж такий низькуватий результат, але ми повинні показати усю правду. одинадцять на вісім. Вмикаємо Wi-Fi. А також ми тут проведемо тротлінг-тест для того, щоб зрозуміти, чи є в нас проблеми з пропуском тактів та з пропуском, е, та з тротлінгом. Як бачимо, результат у нас задовільний. Я протестував десять хвилин, бо, чесно кажучи, ці процесори вже тестував і знаю, як вони працюють. Немає тут проблем ні з тротлінгом, ні з пропуском тактів, ні з падінням частот. Що в нас ще залишається? Ми можемо тут, звісно, браузити, тут достатньо потужності, можемо подивитись якісь стрімінгові сервіси, подивитись ютубчик якийсь, максимально, що він декодує, ну зараз воно прогрузиться. Максимально, що воно декодує, це тисяча вісімдесят пі шістдесят герц. Давайте відкриємо на всю, на весь екран. Оберемо якість максимально тисяча вісімдесят пі шістдесят герц. Звук, а, він тихий, поясню, бо якщо ви робите максимальну гучність, то ми отримуємо тут м, такий собі ефект дребіж, дребі, ну, воно дребезчить. Я не знаю, як це сказати українською, описати цей ефект, але воно як дрожить цей звук, не знаю, досить неякісний звук. Е, а ну. Але те, що я усе це тут кажу вам, це я тупо докольобую за, до телефону за сто баксів. А ще ми з вами тут пограємо тро, трішечки, і пограти ми зможемо, бо більш тут робити нічого. А, слухайте, давайте камеру зупинимось і розкажу вам про камеру. Сама по собі камера. Я зараз переверну, і ви бачите зображення мене, і це таке син, така блакить. Блакить, бо фронтальна камера зовсім мені не сподобалась. Блакитне зображення, воно е, має проблеми з балансом білого. Але основна камера, основна камера при достатньому освітленні має навіть дуже непоганий результат. То Тож, дивіться, бачите, це досить деталізоване зображення. Ви бачите при, примірники тих фото, які є у нас у семплах, і ви можете скачати і подивитись їх власними очами. Бачите? Нормальна якість тих самих фото, хоча у деяких моментах, ось дивіться, яка деталізація, нормально, як, як на мене, досить, досить непогано. Тож камери, не можу сказати, що вона там топова, але я не скажу, що задня камера така настільки плоха. Відео знімає максимально Full ейч ді тридцять герц, і от бачите, тут була проблема з балансом білого, ось так, щось, щось вийшло в нього не так. Відео знімає максимально Full ейч ді тридцять герц і має досить такий неприємний стробоефект, бо у нас, по-перше, екран п'ятдесят сім герц усього показує. Ладно, подивимось, самі, самі подивитесь. Стартуємо World of Tanks. Ми повинні у щось пограти, чи зможемо пограти? Те, що ми можемо подивитись, те, що він дзвонить, те, що тут працює в нас там Wi-Fi і чотири джі, це факт. І для е, якихось будівників, для якихось, для тих, хто боїться його, скажімо так, боїться падіння, він підійде досить непогано. А ну, давай, давай, давай. До бою! Відразу до бою. Ми будемо бачити зараз з вами показник еф пі ес. Він буде максимальний п'ятдесят сім еф пі ес, він тягне цю гру. У асфальті будуть деякі фризи, побачите теж. І, звісно, з цього, з цього приводу я і не тестував пабг, бо ці фризи дають про собі знати, та екран замалий для того, щоб нормально вицілювати у супротивників. Давайте, поїхали. Ну, звук гучний, але якісним його назвати а, я не, не можу. Не можу назвати якісним. Де там? Де там наші ворож... ворожнечі танки? А ну, іди сюди. Зараз я вам натягну око на дупу. Давайте. Чи зільюся? <laughs> Ха-ха. Що ти там шмаляєш, не зрозуміло куди? Чи трема? Як це броню не пробито? Що це за фігня? На тобі! Та пробили, звісно. Давай ще разок. Давай, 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 давай. Ось тобі туди під, під башню, давай. Що це за пипець? Працює. О, п'ятдесят два впало. п'ятдесят сім, п'ятдесят два. Але теж повинен показувати вам усю правду. Так, асфальт дев'ятий. Саме тут і вирішимо ми, чи підійде він. Давайте трохи тихіше зробимо, бо звук такий над-, надплаский трошки. Давайте, поїхали.
Я ще хочу вам дещо показати у налаштуваннях, щоб ви розуміли. Зараз. А, промазав. А ну. О, отут, отут у нас почнуться зараз гальма. Так, а ну спробуємо. Ну, як, як я і казав, трохи є у нас провісони такі, гальмівня невеличка. Угу! Цікава іграшка. Все добре працює. Більш-менш, більш-менш добре. Коротше кажучи, витратити свій час ви зможете на, ага, ось тут, на дещо зможете витратити цей час. Тепер, у налаштуваннях, я забув вам це показати, є в нас Smart Key, який нам дає можливість програмувати цю кнопку на три варіанти. Один клик, два клики і затискання. Тобто ми можемо чи відкрити додаток, чи просто зробити спалах, ну не спалах, а фонарик, сос, відкрити підводну камеру і зробити скріншот одним натисканням. Також в нас є розширення пам'яті. Максимальне, що ми можемо зробити, це шість плюс десять, буде в нас максимально дванадцять, ой, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті. Все, я готовий пройти і зробити висновки. У якості висновків скажу, що за сто баксів, за сто баксів доколупатися дуже важко. Я, чесно, мені не сподобалась камери, мені не сподобалась е, надслабкий процесор трохи, але для дзвонилки захищеної досить непоганий варіант для того, щоб його взяти і використовувати у повсякденному якомусь житті, наприклад, дальнобійника, військового, е, кого ще, будівника. Ну, для звичайного, для звичайної людини він повністю безкорисний. А так, за сто баксів нормальна річ. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.